Увага, пасажири! З першої колії відправляється потяг номер 126 зі сполученням Костянтинівка-Київ. Час відправлення 22 година 20 хвилин. Просимо всіх пасажирів зайняти свої місця та проводжаючи.
В руїнах тихо б'ється хворобне серце міста, а вітер свідок мовчазний уламки мрій збирає, між стін побитих тануть відлуння того часу, як спогади, що тягнуться крізь тріщини пил.
А ти скажи, що нам робити, якщо дім отруєний від смога, останнім часом зеленів, де ми ще юні, молоді, всі потопали серед мрій та промотали наш ефір. Промислова столиця зараз лежить серед руїн, де труби мертвих гігантів тримають вперто небо, де терни через весь шляхи сховають далі, через заводи з роботи, там де лиш блоки і тропи, правий берег торця, оце і є мій костянтинівський вайб. Я міста не цурався, не ховав як ненці, я місця кращого в житті свому певно не знав. Я замість того, щоб обрати при нагоді весь світ, завжди йшов проти системи, й тим нехтував, хто обирав ваш закордонний мегаполіс, не відчує біль. Ваш закордонний мегаполіс не замінить дім, який нахабно так собі знову присвоїть мої сни. І там, де друзі всі разом, а рідні знову вдома навесні, скажи їм.
Уламки хмар крізь небо досі виривають землю, коли в порожні ями тихо покладуть тіла. Не зможемо мовчати більше чи змінити тему, щоби розмова не така вже й сумна була. А моє місто палає, та замість сонця холод. Розбиті вікна, не знаю, чому прийшла війна. Де виживали тривалий час, ми звали домом. Я повернусь туди, хоч знаю зараз всі міста. Дитячий сміх розчиниться поміж сирен. Падаю з ніг і знову питаю себе, чому нам вулиці кричать і відчуваю страх. Чому тепер ніяк інакше тут, а тільки так. І ліки рани лиш розгнічують третій рік поспіль. Та загалом я б жив, де 11-й минав. Пасти ягнята ніби за селом хотів би досі, але удари долі скрізь, та замість мрій гірка ціна.
В руїнах тихо б'ється хворобне серце міста, а вітер свідок мовчазний уламки мрій збирає, між стін побитих тануть відлуння того часу, як спогади, що тягнуться крізь тріщини пил.